Тема нашого сьогоднішнього уроку – степінь числа. Ми візьмемо добуток 3 помножити на 3. Ми бачимо, що 3 множиться саме на себе два рази. Тому ми написали 3 і зверху позначили маленькою цифрою 2. Це означає, що 3 множиться саме на себе два рази. Читається це так. 3 у другому степені. 10 у другому степені дорівнює. Щоб очислити, скільки буде 10 у другому степені, нам потрібно 10 помножити саме на себе два рази. 10 на 10 буде 100. Ми взяли число А і покажемо, як це буде виглядати у загальному вигляді. Якщо А піднести до другого степеня, або по-іншому ще називається до квадрата, тобто, якщо число підноситься до другого степеня, це те саме, що число підноситься до квадрата. Тобто, оце 3 у другому степені ми можемо сказати, що це 3 в квадраті.
П'ять смайликів.
Значить, якщо а підноситься до другого степеня, це означає, що а потрібно помножити саме на себе два рази. Якщо а підноситься до третього степеня або до куба, це означає, що а множиться саме на себе три рази. Так. Дія піднесення до степеня на даний етап для нас найголовніша. Тобто, якщо немає дужок, найперше ми що виконуємо, це піднесення до степеня. А потім уже в нас пішло множення ділення, а тоді додавання віднімання. Все, пишемо домашнє завдання. Це буде в нас номер 662, номер 664. І зараз у класі будемо робити приклади. І приклади, перший номер 660. Так, відкриваємо 660. Так, скажіть, хто буде зі мною робити, хто бажає.
Номер 660.
Да, давай, Давид, з тобою. Читаємо мову. Сторінка 83, номер 660.
Лілія Володимирівна, в мене не показує екран.
Так. Тебе не показує. А врешті показує?
У мене не показує.
Ні.
Ні.
Ні, в мене не показує.
Стоп, зараз хвилиночку. Зараз хвилиночку.
Не показує.
Мабуть, тоді, коли я... Зараз. Мабуть, тоді воно перестало показувати, як ото в нас підзависло трошки. Щас зробимо. Але у вас усе все це записано. О, тепер показує?
Угу.
Так.
Так.
У вас усе це записано, так?
Так.
І домашнє завдання ось я дописала, а це у нас вже було записано. Так, номер 660. Запиши у вигляді квадрата числа добуток. Давид. 7 помножити на 7. Як це можна написати? Ось у мене було 3 на 3, це було 3 в другому степені. А 7 на 7 це буде...
7 на 7 буде 47.
Помагайте. 7 у другому степені.
Чи
Нас цікавить ось, нас не просять обчислити. Нас цікавить записати у вигляді квадрата. Ось воно, це буде 7 у другому степені. Так, приклад Б. Тривога, мабуть, друзі, перейдіть, будь ласка, в безпечне місце і продовжимо свою роботу. Давайте, хто знає, той і каже. 13 помножити на 13. Це скільки в нас буде?
13 у другій степені.
У другому степені. Це Назар був, да? Добре. Так, В. 110 помножити на 110. Це що в нас буде?
110 у другому степені.
Так. Добре. Зрозуміли? Дві сімерочки, це значить у другому степені. Так, пишемо наступний 670. 670. Таке саме завдання запишіть у вигляді степеня добутки. Тут у нас 5 дванадцяток. Пишемо. 12 на 12. Ось у нас третя, четверта і п'ята. 5 дванадцяток перемножується. Що це буде, кажіть? Діма? 12 на 12 на 12 5 раз.
12 у четвертому степені.
5 разів.
А, 12 у п'ятому степені.
У п'ятому степені.
п'ятому степені.
Так, добренько. Наступний. Одинички. Ану, порахуйте, скільки там одиничок у нас. Скільки?
11.
11. 11.
11 одиничок. От я й записала 11 одиничок. Множаться самі на себе ці одинички. Як це можна записати?
1 у 11-му степені.
Так, одиниця, і їх аж 11 штук, значить у 11 степені. Так, зрозуміли? Думаю, зрозуміли. Так, пишу наступний номер 663. Обчисли. Дім, ми з тобою. 100 у другому степені. Що це означає? Все так само, ось, так як ось тут. 100 у другому степені, це значить...
Який Діма?
Любий Діма.
100 помножити на 100.
Да. От цього Діму й хотіла якраз. Я ж кажу, як відео пишу, так я прізвищ не називаю. Це буде 100 на 100. Так. 100 на 100, значить, одиничка написали і додали 4 нулі. Так. І кажемо, яке це число утвориться в нас?
100 у другому степені.
А дорівнює воно 10 тисяч.
А, 10 тисяч.
Гаразд. Наступне 200 піднести до квадрата. 200 в другому степені або 200 в квадраті.
200 помножити на 200.
Угу. Обчислюємо. 2 на 2
4.
4. І додаємо 4 нулі. Далі.
40 тисяч.
Угу.
300 помножити на 300.
3 на 3.
9, 90 тисяч.
Угу. Так, Назар, продовжуємо з тобою. Читаємо. Назар. 400 у квадраті.
400. Я забув, який номер. Я тупий.
А не кажи дурниць. Я ось написала, можеш не дивитися в номер. 400 в другому степені, 400 у квадраті. Це буде
Це буде 800.
400, не спіши, ми розписуємо. 400 помножити на 400 два рази, так же ж?
400 множити на 400.
Так.
Угу.
Щоб обчислити, 4 на 4 буде
Буде 8.
16, не спіши.
16.
І додаємо 4 нулики.
16, 16. Ну, 0.
І читаємо число.
160 тисяч.
Добре. Наступне я записую, ти читаєш.
500 в квадраті
Угу.
дорівнює 500 помножити на 500 дорівнює 250 тисяч.
Добре. Ну і так далі. До кінця не будемо обчислювати. Я думаю, що ви зрозуміли, як це завдання робиться. Беремо наступний приклад, 665. Номер 665. Читаю мову. Піднеси до куба числа. До куба. Куб – це який степінь у нас? Куб.
Другий степень.
Увага. Куб.
Ой, третій, третій, третій.
Да, третій. 4 в третьому степені або 4 в кубі. Це значить, що треба зробити? Скільки четвірочок помножить? Оця циферка каже, скільки їх треба помножити. 4, 3. 4 на 4 і на 4. 4 на 4 – 16. І ще на 4. Можна усно порахувати, буде 64, так? Так, наступне. 5 у третьому степені. Кажіть. 5. Скільки раз множиться на себе?
Три рази.
3 рази. Добре. Рахуємо. 5 на 5 буде
25.
25. І 25 на 5 буде 125. Ну, в принципі, можна усно порахувати, наче не складні. 125. Так, приклад В. 6 у третьому степені. Так, кажіть, що мені писати?
6 помножить на 6 і помножить на 6.
Угу, це хто допомагає нам?
Ліза.
Ліза. 6 у 6 – 36. І на 6 буде 216. Трошки проскакуємо етап множення, бо наче хочемо трошки, щоб більше виконати завдання. Да?
Так, що ми ще зробимо? 11 давайте ще. Або давайте 11 пропустимо, а візьмемо це Г. 20 зробимо. 20 у третьому степені. Ліза, диктуй.
20 помножить на 20.
Помножити на 20.
20.
Так, добре, не заважайте. Там їй одна говорить. Так, дивіться, як ми множимо. 2 на 2 буде. Ліз, 2 на 2.
4.
І ще помножить на 2. 4 на 2.
800.
8.
Буде 8 тисяч.
І додаємо 3 нолики, буде 8 тисяч. Все. Цей номер залишили, не весь доробили, але ми його залишили, ми розібрали, як він виконується. Наступний номер 667. От тут треба уважненько почитати. Читаю мову. Знайди суму квадратів чисел 3 і 5 та квадрат їх суми. Дивіться, наче одні й ті самі слова, але вони несуть різне значення, зовсім по-різному. Ну, давайте. Суму квадратів чисел 3 і 5. Значить, мені треба написати число 3, мені треба написати число 5. Як ви думаєте, а як нам зробити суму квадратів? Оце в мене буде сума.
Додати.
Отак, ось сюди квадрат і ось сюди квадрат. Дивіться, увага. Оце в мене сума квадратів одного числа і іншого числа. Дорівнює. Обчислюємо. 3 в квадраті буде, кажіть. От, і ще раз зупиніться, секунда, о, вже й почались помилки.
6.
От до цього часу у нас завдання були просто розписати. Число у кубі, це значить, що воно помножиться саме на себе 3 рази. У квадраті, значить, воно саме на себе 2 рази множиться. А далі ось оцей процес уже ми не будемо розписувати, а робити його усно. 3 у квадраті, ну такі невеличкі, прості приклади. 3 в квадраті, це значить 3 множиться 2 рази на себе. 3 на 3 буде...
6. 6.
Увага, стоп, 3 на 3.
9.
3 помножити на 3.
9. Так, 3 на 3 – 9. І ось 5 у квадраті, це значить 5 на 5.
25.
25.
І додаємо 9 плюс 25 буде
34.
34. Єсть. Оце ми знайшли суму квадратів. А тепер, увага, читаємо. Та квадрат їх суми. Угу. Оце в мене сума. А нам треба квадрат суми. Значить, суму потрібно взяти у дужки і зверху поставити квадрат. І це в мене буде квадрат суми. Дивіться, зовсім по-іншому виконується. От в такому випадку перша дія робиться в дужках 3 плюс 5 – 8. І піднести до квадрата. А 8 помножить на 8 буде 8 на 8 буде 64. Так, оце такий кусочок ми записали. Далі я зараз закрию запис і будемо трошки далі ще поговоримо.